Всім привіт! Друзі, рубрика «Огляд стану», ваш улюблений Opel Astra H. Гарний стан, хочу показати вам, як вона виглядає. Автомобіль гарний косметично. Це чистий сьомий рік, ціна її, відразу скажу, шість тисяч доларів. один і шість бензин, вона має двісті вісімнадцять пробігу. Комплектація в неї, в принципі, має туманки, має легкосплавні диски. Вона на гарних зимових колесах. Бліни гальмівні фактично ближче до нових. Колодка, можна сказати, що теж нова. Так, задні бліни адекватні. Задні колодки відсотків тридцять. Гума рік не свіжий, але протектор непоганий. Повністю комплектна. Має шторку, має коври. Тут є запаска знизу, ну, зараз діставати не буду. Шторка присутня, вантажна сітка також присутня. Без рижиків. В гарному косметичному стані бампери. Не подерті, не потерті, свіженькі. Зараз покажу з приладом по ел ка пе. Салон. Такий стан, сидіння. Ну, не знаю, чомусь камера, оце я ж кажу, камера айфона сіє. Так, маємо шість аербек подушок, сидіння, фронтальні і бокові шторки, таке кермо, круїз-контроль, мультикермо, кондиціонер в неї присутній. Ну, звичайно, що бортовий комп'ютер, два електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, а бе ес. Гарний салон. Машинка косметично гарна, майже немає якихось таких серйозних слідів експлуатації, подряпин. Проєм гарненький, не потертий. Карта тут гарна. Сидіння також гарні. Тут є сліди використання невеличкі, складочки. Так, в загальному підлокітник також присутній. Кермо перешито вінілом з перфорацією. Тут у нас управління світлом. Отак виглядає по фарбі. Зараз покажу. Під капотом також. Машинка заводиться гарно, фазорегулятори не барабанять. один і шість бензин. двісті вісімнадцять пробігу. Днище гарне, рижиків немає. Зараз все детально вам продемонструю. Так. Кузов. Так, зблизька буду знімати. Це переднє крило з водійської сторони. На капоті є невеликі, нечисельні сліди експлуатації, це сколи. Двигун зараз заведений, працює рівненько.
Все добре. Теж низ дверей, задня арка, дах, релінги також має, інколи їх нема. Задня кришка. Кришка мальована, так як і було заявлено всім тим, хто звертався, багато хто просив рубрику «Огляд стану». Знімаю, можете подивитись. Передивитись на кришці нічого страшного. Така, можна сказати, більш-менш лайтова косметика. двісті п'ятдесят мікрон району такий пробивається. Нічого критичного. Дах тут. Дах тут. Проєми зараз покажу. Будь ласка, проєм оригінал. Пороги цілі. Так, тут у нас все добре, просто бруд. Рижика немає, це воно забруднилось від дорожньої ситуації, тому що було дуже багато снігу в Рівному. Автомобіль в Рівному за сто доларів переїде до столиці. Живенька Астра, сидіння, до речі, не шиті. Кермо було пластмасове, тому його передували. Так, зараз покажу під капотом. Так, дивіться. Болтики не чіпані, капот так само. Чистий гарний антифриз, рівненька робота двигуна, наклейки всі завод. Тут болт не кручений, так само аналогічно. Переднє крило не кручене і капот теж не кручений. Все добре, робота рівненька. Під капотом в загальному машина виглядає гарно, корозії немає, все гуд. Тут капот також без слідів корозії. Бампера, бампера гарні. Є невеличка вон тріщинка на туманці. В принципі, туманка працює, тріщинку тут майже не помітно, але вона є, кажу відразу, щоб не звертали на це увагу потім, як приїдете її купувати. Так, є молоточок, який, дай Бог, нікому ніколи не знадобиться. Тут є бумаги по сервісу всі присутні. Так, другий ключик, будь ласка. Так, всі записи присутні. сто вісімдесят п'ять тисяч.
Оливу міняли через п'ятнадцять, що, в принципі, класно. Тут ще є бумажки теж по Т О присутні. Ну, кому детально треба, то фото є в групі, можете передивитися. Так, ключика два. За це сказав. Автомобіль розмитнений сьомий сьомий. Будь ласка, він код. вісімдесят п'ять кіловат двигун. Можете зробити скрін, перевірити по базі. Ну все, друзі, якось так. Така Астра. Він код тут. А тут є від ременя пошкодження, то тут не покажу. Все, кому цікаво, телефонуйте. Телефон нуль п'ятдесят двадцять вісім сорок сім нуль шістдесят п'ять. Ціна шість тисяч, сьомий рік, один і шість Астра. З фарбованих елементів задня кришка, косметика в машини гарна, автомобіль без корозії, з круїз-контролем, кондиціонером, на туманках. Ну так, все гарно. На релінгах, диски, колодки порядок, резина не нова, але протектор гарний. Сезон доїздити спокійно. Повністю комплектна шторка, запаска. Все є на місці. Все, всім добра, всім пока.